Депутати Волинської обласної ради під час сесії п'ятнадцятого вересня підтримали рішення, запропоноване депутатом Андрієм Козюрою, про посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених захисників Маріуполя. Із українськими воїнами, які боронили Азовсталь, досі немає жодного зв'язку. Їхня доля невідома. Так, на сесії виступила дружина одного із захисників. Вона повідомила, що від липня немає жодної інформації про долю свого чоловіка, як і про інших героїв Азовсталі, та закликала обласну раду вжити заходів для того, аби українська влада встановила комунікацію із полоненими. Всупереч міжнародним конвенціям та взятим на себе зобов'язанням Росії, до полонених азовців не допускають представників Червоного Хреста, тож нікому не відомо, у якому стані вони перебувають та як до них ставляться. Зв'язку із ними немає. Вони виконали наказ і гідно обороняли Маріуполь. Я звертаюся із проханням вжити заходів для налагодження комунікацій із нашими чоловіками, наголосила дружина полоненого азовця. Нагадаємо, за ініціативою громадянського руху «Свідомі» депутати Луцької міської ради скерували текст звернення до центральних органів влади із проханням, щоб українських воїнів чим швидше повернули в Україну.